Сьогодні ми познайомимо вас з двома автомобільними компресорами від Vitals. Vitals AGK 17030A має напругу 12 вольт, споживає струм 15 А та потужність 0,16 кВт. Максимальний тиск в нього становить 10,35 бар, продуктивність 35 літрів на хвилину та цикл роботи 15 хвилин. Vitals Master AGK 396-100Y працює від 12 вольт, споживає струм 33 А та має потужність 0,4 кВт. Максимальний тиск 10,8 бар, продуктивність 100 літрів на хвилину, цикл роботи 15 хвилин. А зараз ми перевіримо швидкість накачування повітряними кульками. Зараз підключимо компресор напряму до акумулятора і подивимося, як вони качають. Як бачимо, Vitals AGK 396-100Y завдяки своїй продуктивності накачує набагато швидше. Обирайте компресор відповідно до ваших потреб. Для легкових авто підійде Vitals AGK 17030A, а для більш інтенсивних завдань Vitals Master AGK 396-100Y. А який потрібен саме вам? Пишіть в коментарях.